Так, дуже цікава робота. Розкажу вам. Ви ж знаєте, що я знімаю тільки саме цікаве. В общем, що виходить? Пацанчики з Дніпра вирішили зробити мотор двохлітровий, ем, ВАГ серія. Е, Поки там на чотириста сил, буде там п'ятсот. І от прислали мені цей комплект. Але, але що зробили? Поставили коробку БМВшну. Ось під таку шліцеву, а рідна ось така. І тепер що у них вийшло, що вони взяли маховик, його розточили, але за цієї всієї розточки там пішли у них переділки, тому що маховик був на двісті двадцять вісім, вони зробили на двісті сорок. Колись ви бачили, в мене таку ж саму роботу я робив, там головне не провтикати, от е, останній міліметр, да? І потім, якщо людина робить е, щеплення, то есть під кераміку, я робив там диски двісті, двісті тридцять вісім, то есть не двісті сорок, чуть-чуть менше, і воно все там все було. Але видно, що трошки пішло хлопці не так, вони розточили, вінець відломився і все. Потім вони почали на шпільки на оці брати цей вінець і тут робити отакі шайби, щоб воно все держалося. Ну, все-таки розточили під двісті сорок. Но коли взяли ось таку корзину гарну, бачите, е, це корзина з два і п'ять дізеля. Що, що вийшло? Що коли вони проточили, і в них вийшла висота, висота дуже велика. І тепер звичайний диск туди просто не залітає. Не залітає із-за того, що ну, вже все, висота уйшла, дуже глибоко зробили. Це коли, допустим, у вас диск тонкий, то можна сыграть оцею проточкою, а тут уже просто провалили. І вирішили вони зробити диск на дванадцять міліметрів, то есть на кераміки, товщиною, диск товщиною дванадцять міліметрів. Але теж був просчет, якби вони хоча б зробили по цю висоту чуть-чуть на пів міліметра вище, да, то було б ну, в плюс, тому що корзина, от якраз вона, коли ставимо диск дванадцять міліметрів, вона лепестки сідають на вісім міліметрів. Плюс, якщо розчитати на протірку, на притірку, то есть воно буде десь на шість міліметрів. І виходить, якщо хорошо роздати, диск якась зношиться, і він сразу ж почне буксувати, тому що корзина буде бачити, що вже диска як будто нема. Тобто я до чого веду, що корзину треба продавити в даний момент не на вісім, а десь до десяти міліметрів, тому що корзина сама по собі непогано прижимає, в неї тридцять вісім кілограм прижиму, і їй треба дати оцю компенсацію. Тобто, розумієте, тобто, якщо переводити, то есть диск у нас должен бути дванадцять з половиною міліметрів, а то й навіть тринадцять, да, щоб от було все ідеально. Але це можна скомпенсувати на маховику. От я вже трошки почав вінець піднімати, щоб його зняти і от зробити маленьку проточечку там на один міліметр. Ось тут, бачите, під вінцом проточити на один міліметр, плюс потім же ж тут ще скомпенсувати для бендікса, який буде, ну, зв'язочка, яка буде виходити. Коротше, тут, бачите, тут о, цепочка така, одне за одне цепляється. В итоге треба отак от проточити, тоді ми зробимо хороший демпферний диск, у нас же ж одномас маховик. Я буду робити його заготовки, такі болванки, які йдуть там з демпфером під шістсот крутящого моменту витримують. І внідрим туди ось таку шліцеву, зробимо на демпфері і зробимо кераміку на Ось таких самих толстих накладках по п'ять міліметрів. Е, І будемо робити диск на п'яти ліпістках, того, щоб можна було б зробити на шість, щоб типу ресурс був, все класно, але вес, вес, дуже великий вес, і треба його трошки як-то компенсувати, тому що я розумію, що пацани будуть розкручувати мотор, і е, він буде на високих оборотах, а ви ж самі розумієте, то есть на високих оборотах втикнуть тяжкий диск, який по інерції крутиться, це дуже тяжко. То я його облегчу за счет одного ліпістка, це у нас десь вийде зекономить сто грам на диску. І, в принципі, що, конечний результат, я вам покажу, як це буде виглядати, тому що я розумію, з цього, що я розказав, більша половина навіть не пойме. Але хто трохи розуміє, то дуже добре. Хто ні, то задавайте питання, е, більш популярніше буду пояснювати. Добре, все тоді погнали, концовочку вам покажу, як все буде виглядати. Що, сняв вінець і хочу сказати вам, не все так просто. Бо почав знімати направляйки, а вони не йдуть, дуже хорошо запресовані. І це, знаєте, кажеться, як будто мелочь, але ця мелочь може бути такою чреватою, що це просто капець. Не став я їх трогати е, і рішив. Е, а чого не ста... е, чого я їх знімав, розкажу. Бо нам треба було ось отсюда зняти оцей нуль вісім міліметрів. В общем, з цієї при посадочної площади, де прилягає вінець. То есть, і що я зробив? То есть, поняв, що далі це либо що не ламається, висверлюємо, мучимося і тратимо багато времени, чи обкрутимо цю всю темку таким способом, що свинца убрали от отсюда ту товщину, що нам потрібно. І тепер за счет цього у нас вінець, бачите, тут ось так от. Тепер у нас вінець отак от він упаде вниз і буде менше. Так, конечний итог, це самий любимий режим роботи, коли вже все закінчив і перевіряєш на вижим. Так, дивимося, що у нас вийшло. Розмикання є. Так, ось дивіться, бачите, трошки зараз невдобно. Бачите, верх лепестка у лінійки зараз п'ять міліметрів від корпуса. А для чого треба була ігра з вінцом, щоб посадити? Бо в стандарті, коли е, у нас був він трошки піднятий, то, що я вам лекцію читав, да, то есть у нас е, тут ход був десь біля семи, то есть ми на два десь тут міліметрів давили, щоб корзина ще хорошо диск прижимала. І тут у нас сама хороша от висота зараз создана для прижима диска. І зараз я вам покажу, коли корзина буде розпущена, то есть наскільки лепестки підуть вверх. Так, як бачите, да, я болти ось повикручував. Ось тут є свій зазор, а є от зазор на лепестках. І як бачимо, у нас від корпуса по лепесток п'ятнадцять. Тобто у нас якраз зараз чітко ход лепестка оцього Е, З розпущеної корзини до прижатого диска буде десять міліметрів. І що у нас виходить? Як тільки клієнт виїжджає, він його обкатує, кераміка знаходить свої міста, вона теряє чуть-чуть свої зазори, тому що вона трошки йде шершава, і плюс притирається, тобто це називається от притірка. От воно притирається до маховика і до корзини, і в нас оцей ход становиться в районі дев'яти міліметрів в корзині без самоподвода. Це самий от хороший прижим для цієї корзини. Отак от робляться оці всі, бачите, тонкості, кожен міліметрик грає, грає і має свою роль. А, показую, що у нас тут. Як все вийшло. Корзина звичайна. Ось такий диск на п'ять лепестков з такою товщиною дванадцять міліметрів. Якщо вам потрібні ось такі переробки, такі підгонки, таке несовмістиме Audi з B M W коробкою, з B M W диском, вообще. Тобто це все робиться, це все робить майстерня зло- зроблено в гаражі, так що по механічному зчепленню, якщо у вас є питання, звертайтесь, майстерня зроблено в гаражі вам допоможе.